Так як перекривати магістральні автошляхи – це протиправні дії, за які згідно Кримінального кодексу наступає серйозна відповідальність, партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провела акцію перекривання дороги на Коломию у селі Саджавка у формі безперервного руху людей через пішохідний перехід. Формально вийшло, що свободівці правил дорожнього руху не порушили, і їх навіть ретельно кинувся захищати працівник міліції, коли в натовп хотіла врізатись коломийська молодиця на дорогій іномарці.
Наша Надвірнянська районна організація долучилась до двох акцій по перекриттю дороги. Громада Пасічної та громада Саджавки разом з Ланчином звернулась до нас допомогти у вирішенні цього питання. Адже люди звертались неодноразово до адміністрації, до облавтодору, до райавтодору, щоб відремонтувати їм дороги, але, на жаль, ніякого руху не було. І тому ми долучились, у Пасічні долучився наш пасічнянський осередок, і надвірнянські хлопці доїхали на допомогу. В Саджавці вже я підтягнувся із своїми хлопцями ланчинськими, громаду ланчинську підтягнули, і надвірнянські хлопці також долучились. То ми перекрили дорогу і вимагали, щоб приїхав голова адміністрації, щоб хтось з заступників, то, на жаль, в п'ятницю, минулої п'ятниці ми це робили, ніхто не приїхав, а вже вівторок люди повторно вийшли, і голова адміністрації приїхав і пообіцяв, що роботи почнуться. Ну, слід сказати, що в середу приїхав, привезли каток і почали щось робити. Будемо сподіватися, що буде погода, і вони зроблять, дотримуються свого слова. Я приємно здивований, що зробили, почали робити дорогу. Я хочу сказати ще, підсумовуючи свої тези, свої слова, що ми завжди стаємо на захисті громади і будемо ставати на захисті громади. Хто би що не говорив, ми стоїмо на захисті української нації і в загальному нашої держави.
Радянські дороги, латані, перелатані Україною, нарешті повністю вичерпали свій ресурс і одночасно фізично зникли по всіх районах і областях по всій державі. Смоли і гравію на Україні є стільки завгодно, щоб робити асфальт. Треба шукати гроші і повністю встановлювати нове асфальтне полотно. Проблема постала тільки в тому, що всю цю колосальну роботу треба провести, як того вимагають люди в Саджавці, Пасічній і по всій державі, одночасно і бажано під час цього бабиного літа.